Доброго дня, любі друзі! Ми з вами зараз знаходимося у Карпатському лісі. Зараз ми знаходимося в такому чудовому гарному лісі. Погодка огонь, просто сонечко, але трішки вітерець, не біда. Терпимо. Але подивіться, яка краса, яке гарне дерево, якому років дуже-дуже-дуже багато. І якась свиня у нього забила гвіздок, забив би собі мозги. Ну, позирайте, яка краса. Це просто капець як красиво. Тишина, спокій, а внизу десь журчить, привіт, сонечко. Звучить голосно, чітко карпатський струмок, до якого ми йдемо. Привіт, це папороть. Трава, яка дуже-дуже-дуже, дуже-дуже давно росте на цій прекрасній землі. Ще до нас з вами, людоньки, вона вже тут росла. Але подивіться, яка краса. Ох, чувствую, прям як б'є сильний такий освіжаючий удар повітря. Тут ми бачимо криничку. До речі, вода питна, можна все напити. Парнокопитними не станемо. Йдемо по цьому болоті до цього прекрасного освіжаючого шумного струмочка. Подивіться, яка краса, яка краса. Ну це просто витвір мистецтва. Це просто краса. Холодна освіжаюча водичка, яку з радістю можна випити, і проблем з здоров'ям у вас не буде, гарантую. Звідти ми прийшли. Але гарно.